Ну що, привіт всім любителям старих мотоциклів, як то совкодрочів, <laughs> совководів. Встановив я багажничок, хто дивиться за моїм каналом. Ось так він виглядає. Трошки відполірував, зараз розкажу про нюанси. Так от він виглядає ззаді з тим багажничком. Оцю корозію не зміг прибрати, на жаль, вона є. А в цілому багажник дуже крутий і дуже прикольний. Ось так він виглядає. Зараз розкажу, в чому нюанс. Якщо ви купляєте такий багажник оригінальний, то оця штанга йде от на цю шпильку. І у вас багажник стоїть уєбанськи отак. Я подивився в інтернеті, всі багажники, всі нахилені вниз. Ой, думав доварити трубу, теж як варіант. Коротше, плюнув, взяв, просто засверлився. Засверлився, ну, сверлом М6, спочатку М3, потім М6 і трошки змістив під кут, щоб багажничок став ось так рівно. От. Розсверлив, до речі, багажник це не є трубка, це є, ну, типа штир грубий. Якийсь отакий виробник, хто знає, напишіть. От. Дуже мощна конструкція, груба. Ну, вигляд трошки може псує, звісно, але дуже практично. Собі вон поклав рюкзачок, палаточку, карімат прищипнув. Поставив пластикові колпачки, бо мені ті болти кончені, я не зміг на них дивитись, то на герметик посадив, щоб не загубилось. Ви знаєте, мій колега казав, що Іж Юпітер — це ідеальний мотоцикл для дальників. Ну, звичайно, це був сарказм. Але, дивіться, це є, як той, знаєте, трансальп, ну, типу, універсальний мотоцикл. Оце так само, 19 колеса, мощний мотор, аж 20 коней. Коротше, універсальний, можна їхати п'яним по селі, можна їхати далеко, в інакші областя, було би бажання. Ну, давайте напишіть на рахунок багажника, хто ставив, хто їздив, хто возив, які грузи. Але по ділу тільки, ну, типу, без глупостей. Бо кажу, я його дуже давно шукав в такому стані. От, і знайшов. Єдине, корозія трошечки, я думаю, вже так будемо їздити, нічого з тим не зробиш. Все, давайте, я всі ваші коментарі читаю.